Прогноз на тиждень з десятого червня по шістнадцяте червня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Спокійний, стабільний фон. Без якихось спонтанних дій чи поривань. Все йде за своїм планом, по своєму шляху. Все, що на даний момент досяглося, все міцно тримається. Різного плану здобутки, все, що стосується грошей, руху по кар'єрних сходинах, побутові питання. Тобто, нічого нового, але старе міцно тримаємо. Ключова подія. Виникне необхідність щось відрізати, видалити з свого життя. Причому, зробити це потрібно холодно, беземоційно, рішуче і без вагань. Другий варіант – виникне необхідність швидкого і рішучого втручання в якусь справу. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. На цьому тижні ніяких нових стосунків. Навпаки, ви дуже неохоче будете йти на можливі знайомства, та навіть на звичайне спілкування. В усіх напрямах буде спостерігатися холод, відчуження, небажання спілкуватися. Ситуація з фінансами. Теж ніякої великої активності. Але гроші потроху починають приходити. Особливо, якщо ви давно вже почали якусь справу, але від неї не було ніяких доходів, то тепер прибуток потроху починає вже надходити. Здоров'я. Та й здоров'я не буде викликати проблем. Правда, іноді можливі проблеми з енергією. Якщо її не буде вистачати, то потрібно не забувати відпочивати. Це дасть можливість її поповнити. А так здоров'я міцне, відмінне. Попередження. Перевір, чи не маніпулюють тобою твої друзі. Ти щось бачиш дуже ідеалізовано, через рожеві окуляри. Не варто погрязати у своїх фантазіях, підміняти дійсне бажаним та йти у почуттів на поводі. Порада. Скористайтеся даною вам ситуацією. Дійте, потрібна активність. Вселіть надію та оптимізм в себе та в іншу людину. Не зловживайте удачею. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.